Трошки соціальної реклами від нашого каналу. Е, Хочу звернути вашу увагу на благодійний фонд «Твій крок». Якщо ви не знаєте, кому донатити, можете задонатити свої гривні сюди, тому що хлопці надають дуже чудові звіти, фотозвіти, відеозвіти. Вони звітуються за кожну копієчку. Вони дуже чесні і у них все дуже злагоджено, у них є е, зв'язок між донатерами, волонтерами та отримувачами допомоги. Є зворотній зв'язок, і мені це дуже подобається, тому я доначу саме сюди. І зараз потрібна мобільна майстерня «Локер», в якій знаходиться все необхідне, що може врятувати автівку біля лі- лінії зіткнення. Щоб не купувати постійно машини, хлопці будуть їх самі лагодити, бо гроші на автівки, на жаль, вже мало хто донатить. Тому дуже прошу допомогти нашим бійцям врятувати себе та нашу батьківщину. Дякую.